Що не кажи, а так і існують, здається, речі, що ним дорослі сміливо могли би повчитися у дітей. Ну хоча б той самий футбол, і, зокрема, всеукраїнські змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч». Днями на центральному стадіоні Бердичева право опинитися у числі восьми кращих команд країни, котрі зустрінуться між собою у фінальній частині, мова йде про групу дві тисячі п'ятого року народження, виборювали наші юні земляки, представники ен ве ка номер десять. До цього хлопчаки довели свою повну перевагу на обласному етапі, здобувши право представляти на іграх Житомирську область. І ось етап зональний, а на ньому три команди-суперниці з Черкащини, Вінниччини та Київщини. Перед тим, як приступити до, власне, основної страви футбольних двобоїв, юні майстри шкіряного м'яча мали довести свою вправність у техніці, а саме у набиванні м'яча, в ударах на точність та на дальність. Технічна прелюдія повністю залишилася за футболістами з Бердичева. Кращим у жонглюванні став наш Андрій Мичковський, дев'яносто шість разів набив він м'яча. Найпотужніший удар продемонстрував Володимир Тимощук, котрий зарядив по шкіряному так, що той полетів на сорок метрів. Володимир виявився і найвлучнішим серед учасників етапу. вісімнадцять разів хлопець майстерно поцілив у ворота. Ну а далі був футбол. А у ньому вчергове повна і беззаперечна перевага бердичівлян із десятого ен ве ка. У прем'єрній зустрічі наші хлопці розібралися з командою Бориспільського району чотири нуль. Далі на них чекав двобій з представниками Поділля, однолітками з Ладижина. І знову господарі кращі. Чудовий дубль чотири нуль. Єдиною перешкодою на шляху до фіналу залишалися футболісти з Христинівки, що у Черкаській області. І бердичівляни просто змели цю перешкоду три один. За результатами ігор кращим гравцем в їхній команді оголосили Євгенія Профатила. Тож на команду Бердичівського ен ве ка номер десять чекає поїздка до Івано-Франківська, де протягом десятого-дванадцятого червня вони виборюватимуть свою найголовнішу перемогу. Вболіваймо за наших.